Вчина звичайно значно поширена у моєму рідному селі. Часто усією родиною, особливо восени, ми усі разом шукаємо ці кущі, щоб запастися на зиму. Цілющими вітамінозними плодами. Одного разу мою увагу привернуло певне утворення на кущі, про які я запитав батьків, з того часу почалося наше вивчення цих утворень та факторів, які їх спричиняють. Отже, виявилося, що ці утворення називають галами, а сам процес розростання та зміни рослинних тканин під впливом збудників галоутворення. У Шепшині, звичайно, і таким збудником виступає діплолепіс. Росає комахи. Розана та татувстостійні горіхотворки у першому випадку це нарости волосистого вигляду, у другому гладенькі. Спотворені плоди, схожі на корали, утворені здуттям галами діаметром до 4 см. Гали до зими розростаються до величезних розмірів. Масовий розвиток галів супроводжується різними процесами. Зміною забарвлення, пошкодженням органів рослини, передчасним їх вимиранням, порушення росту ослаблення рослини та їх загибелі. Актуальність нашого дослідження зумовлена тим, що патологічні утворення на кущах шепшини впливають на її ріст, розвиток, вражальність та спричиняють швидку загибель. І щоб попередити найгірший варіант, необхідно зрізувати уражені гілки і плоди з подальшими спалюваннями. Мета дослідити поширення здорових та хворих кучів шипшини та, звичайно, за урочищами села Клішківці, та спробувати деякі способи знищення шкідника всередині без потворнення кучів шипшини. Новизна запропонована карту схему поширення шипшини звичайно і звичайно за урочищами села Клішківці, Вивчено вплив деяких дезінфікуючих речовин та розчинів на гали. Використані методи: метод польового вивчення галію. метод експерименту і аналіз літературних джерел, практичне значення та застосування. Результатів нашого невеликого дослідження полягає у поглибленні краєзнавчих природничих досліджень рідного краю. Картосхема поширення шепшини звичайної може бути використана на уроках природознавства та у гуртковій роботі. Якщо ми визначимо ефективний метод боротьби з галоутворювачами, це допоможе врятувати рослину від передчасної загибелі та примасового знищення. Також за допомогою картосхеми можна буде чітко знати, де можна зібрати плоди шипшини та заготувати їх на зиму для профілактики засудних захворювань та підвищення імунітету. Особистий внесок. Вивчення, вивчено поширення шипшини звичайної у частині урочищ села. Проведено збір галю для їх подальшого вивчення. Вивчаючи інформацію про рознуто горіхотворку, зустріли інформацію, що шляхом оприскування знищити комах усередині неможливо. Однак ми вирішили спробувати, і якщо не знищити власне комаху, то знищити сам гал, як домілку комахи зсередини. Для дослідів було обрано найпопулярніші дезінфікуючих речовин, а саме розчин солі, солі, фурацелін, розчин діамантово-зелений, йоду, милогосподарського, марганцівки, імбіру, лаврового листя і кориці. Причому розчини були різної концентрації. У ході дослідження та відповідно до аналізу поширення галоураження кущів шипшини за урочищами села Клішківці, нами зроблено висновок, що чим далі урочище розташоване від центральної дороги, тим більше там уражених кущів. Причин такої закономірності може бути декілька. Перше, в урочищах, де виявлено на найбільшу кількість уражених кущів, люди не ведуть боротьбу із зараженими кущами або просто не знають про них. Це крайні межі села подекуди там розпайовані території. Друге урочища, приурочені до центральної дороги, потерпають від забруднення автотранспорту. Можливо, тому і горіхотворки там не живуть, а хочуть чисте повітря. Третє під час осіннього або весняного благоустрою населення вирубує на старі, на їх думку, кущі. Як бачимо, з наших досліджень практично усі речовини та розчини різних концентрацій призвели до загибелі комах, чи її личинки всередині, і лише деякі призводять до зміни характерної поверхністі та галуз всередині.